Довгий пас вперед. Ванат опускає м'яч. Ванат віддає на Беніто. Беніто повертає Ванат у штрафному. Ударна позиція у Ваната і забиває нападник «Динамо». два один стає рахунок на п'ятдесят третій хвилині. Знаходить свій шанс Ванат і забиває у цьому епізоді. Ну, саме так протаранив зараз оборону суперників Ванат. Ось тут е- Салюк не дуже щільно зустрів Ваната, дав запас нападнику «Динамо». Ну і потім саме ось цим провалом в обороні і скористався форвард киян. Обстукався із Беніто. Не підстрахували Салюка, який викинувся вперед. І зараз вже на свою користь динамівці використали те, що впродовж усього першого тайму робив захисник Чорноморця. Адже дуже, дуже високо підіймався Салюк за Ванатом. Ось зараз це мало зворотню дію, і «Динамо» користується своїм шансом на початку другого тайму. Один м'яч кияни відіграли.